перше жовтня. Ну, що вам сказати, ці нелюди знов о, вбивають мирне населення. Херсон, десь влучання, ну, там, де люди скуплялись, базар чи поблизу, ну, близько до того місця. Ну, просто люди приїхали, люди приїхали щось продати, інші люди приїхали щось купити, і все, людей нема. Ось так. В Запоріжжі теж шість цих авіабомб, влучання в багатоповерхівку, також є постраждалі. Нормально? Так, я тільки зранку зробила розклад, ви питали там за Суми і за Херсон на жовтень. Я вже не пам'ятаю, що там падало, чесно. Подивіться. Давайте хочу запитати в цьому відео про Запорізьку атомну станцію. Вона на межі блекауту. Росія атакувала підстанцію, внаслідок чого знеструмлено, знеструмлено лінію живлення. Я ось хочу запитати, чи це правда, чи це знов якась брехня, типу, щоб всі злякалися, бо мені падало, що вони там планують щось масштабне. Ось, будь ласка. Запорізька атомна станція сьогодні, перше жовтня. Що там відбувається зараз? Що з енергосистемою? Що там з підстанцією? Запорізька атомна станція. Удар. Удар. Але баланс. Що з нею? Що зараз з Запорізькою? Обман, хитрість. Стосовно того, що відбулося. Ще раз кажу. Вони брешуть. Брешуть. Запорізька атомна станція. Чи правда, що вона на межі блекауту? Росія атакувала підстанцію біля неї. Чи правда, що зараз Запорізька атомна станція на межі блекауту? Це правда? Ну, карта пасиву. Це відповідь ні. Башня. Ну, теж якби ні. Щось там десь бахнуло, щось там десь загорілося. Але п'ятдесят на п'ятдесят. Так, ось ця інформація про Запорізьку атомну станцію, яка на межі блекауту, тому що Росія атакувала підстанцію. Це правда? Це правда, що може бути знеструмлено лінію живлення Запорізької атомної станції. Це правда? Сила, колесо фортуни, ресурс. Це правда? Захист, боротьба, ресурси.
Допомога потрібна. Планування задля правосуддя по відлюднику. Е, Ну, знаєте, м, там щось десь загорілося, щось десь е, прилетіло. Допомога станції, м, ну, вона потрібна. Е, Зараз ще раз хочу перепитати, мені все одно перші карти сказали, що це обман, це хитрість, це хитрий план стосовно цього удару. Чи правдива, ця, е, чи правдива інформація, що Запорізька атомна станція сьогодні, першого жовтня, знаходиться на межі блекауту, тому що Росія атакувала підстанцію і буде вона знеструмлена? Чи це правда, чи це буде таке? Світло, зірка, таємниця, задоволення, таємний план зі світлом, з водою, задля свого задоволення. Знов баланс, більш-менш. Іде, іде робота. Дурень. Знов ця карта хитрість, обман. Це такий план. План, ось, ну це такий план. А нащо? Стосовно удару. Інформація стосовно удару по домовленостям. Нащо? Нащо вони це сказали? Нащо вони це кажуть? Нащо заява, що нібито Запорізька атомна станція на межі блекауту? Нащо це зараз? Нащо? Дії правосуддя, обмежити правосуддя. Обмежити правосуддя. Що, що це значить? Вищий суд, щось глобальне, щось, що відноситься до людей. Налякати людей чимось глобальним, ну зрозуміло, радіація. Зв'язати руки, щоб не було правосуддя. Щось, не розумію, для чого. Для чого? Бажання Ієрофанта, луна, обман. Задля перемоги диявола. Ну, в них там якийсь план, розумієте? Мені важко зрозуміти, що це за план, але тут чітко кажуть, щоб зв'язати руки, щоб унеможливити правосуддя, чітко плану, це луна, оце луна, це показує, до речі, ЗАЕС, це хімія, це загроза, щоб перемогти диявола. Тобто це робиться для того, щоб він здобув щось, щось, щось йому треба. І оці кроки робляться. До речі, мені в розкладах тиждень, два тижні тому показували, що вони щось планують. Дуже таке хитре, хитре та, хитре та підступне. Ось і будь ласка.
Так, тут, ну, мені тут все зрозуміло. Сподіваюсь, вам теж. Давайте запитаємо, чи може бути витік радіації? Ось так. Так, сьогодні перше жовтня. Чи може бути? Ієрофант падає. Сьогодні перше жовтня, двадцять четвертий рік. Чи може бути витік радіації з Запорізької атомної станції? Наприклад, вона там знеструмиться і буде, буде знеструмлення. І чи може як щось там трапитись та бути витік радіації? Може таке бути? Ні, ілюзія. Ілюзія. Ні. Можуть казати, уход від цього. Можуть казати, а насправді ні. Ну, тобто вони можуть казати. Ні, страх. Я думаю, що ні. Будуть маніпулювати цією інформацією вони, але воно все по ілюзії. Ні, не, ну, не буде. Запоріжжя, Херсон та решта міст, Одещина. Тримайтесь, будь ласка, бережіть себе.